З початком опалювального сезону пенсіонерка Катерина Іванівна занепокоїлася, чи отримуватиме вона житлову субсидію.
Я прийшла за субсидією.
Я прийшла за субсидією, я проживаю сама, а син у мене прописаний давно, одружений. Ось прийшла дізнатися, чи можу я в цьому випадку отримувати субсидію. Дізналася, отримуватиму.
Багатьох криворіжців хвилює питання, чи матимуть вони компенсацію за другу половину жовтня, коли батареї були холодними. Тут закон стоїть на боці людей.
Вже субсидію, які наші субсидіанти перераховану отримають в листопаді, сюди вже буде входить плата за тепло, навіть якщо його не було, але буде з 15 жовтня. А вже з 1 листопада буде виплата тривати житлової субсидії на опалювальний період з урахуванням тепла за повний місяць. Також таким же ж чином будуть здійснено виплати і за квітень по 15 число.
Нарахування субсидій на поточний опалювальний сезон відбувається на основі доходів за перший і другий квартали цього року. Загалом субсидія призначається раз на рік, але вона може бути перерахована.
Якщо житлова субсидія була призначена на неопалювальний літній період, навіть якщо її розмір був визначений в нульовому значенні в залежності від доходу громадян, то з 1 жовтня вона перерахована автоматично. А якщо ж житлова субсидія не розраховувалася, то в такому випадку слід звернутися за призначенням житлової субсидії.
Кінцевий термін подачі заявки на отримання субсидії – 30 листопада. Якщо не встигнете, додає Світлана Моць, не впадайте у відчай. Після цієї дати житлова субсидія буде нараховуватися з того місяця, коли була подана заявка. Не раніше. Але субсидію можна як отримати, так і втратити.
Категорія осіб, які мають заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг. Якщо така заборгованість становить більше ніж 680 гривень, в такому випадку житлові субсидії автоматично нараховані не будуть. І якщо збільшується доход, тобто покупка, збільшився доход більше ніж 50 разів, то ми переглядаємо їх в березні та у серпні збільшенням доходу, а також на початок опалювального і неопалювального періоду. Тобто, якщо за результатами перевірки Міністерства фінансів є купівля, наприклад, більше, ніж на 100 тисяч, або істотне збільшення доходу, то таким домогосподарствам, звісно, автоматично не буде розраховано субсидію.
Боржники зможуть повернути субсидію за умови реструктуризації заборгованості за житлово-комунальні послуги. Ігор Кононенко, Ігор Притула. «Цей день».